Привіт, друзі! Сьогодні хотів би записати таке відео про таку екстремальну експлуатацію котушки Shimano Vanford в чотирьохтисячному розмірі M H G. Що ж з ним сталося після такої жорсткої експлуатації?
Хороший судак. О, ще один. Попав, попав. Клює товстолобик.
Так, я взяв судачка три двісті сорок. Дімон качає ще одного. І думаємо, що цей більший.
А саме це були ваги сім, десять, дванадцять грам саме часто, і рідше п'ятнадцять-двадцять грам. Але з таким хорошим виважуванням крупної риби, там і щуки, і окуні були досить крупні, судаки були хороші, але найбільш, на мою думку, що вбило, вбиває навіть котушку, це товстолоби. Як я з ними тягався, зловив більше тридцяти товстолобів, плюс багато, <laughs> дуже багато з ними совався. І мені було цікаво, цілий сезон я з нею проловив, ТО я її не робив. І хотів би її порівняти з такою старенькою котушкою, яка в мене була. Була вона в мене три сезони, в принципі, та сама експлуатація була з вагами десять, дванадцять, п'ятнадцять грам. Це котушка Shimano Twin Power п'ятнадцятого року. Отже, що ж сталося з Ванфордом? Одразу почнемо по люфтах. Люфти, в принципі, як і були в нормі, так вони і залишилися. Вона там не розбилась, не розхльобалась, не стала якоюсь не такою. По звуках, в принципі, які звуки були, такі і остались. Один мінус. Це чуть-чуть появився люфт в дужці. Незначний, але він появився. І саме головне — це хід. Він став чуть гірший, тугіший такий, от на проводках це досить так відчувається. Я думаю, сезон з такими рибалками. І все-таки, все-таки треба цьому Ванфорду зробити ТО. Я думав, що катушка в чотирьохтисячному розмірі буде досить потужна, хоч це Ванфорд, облегчений, катушка для ультралайта, але чотирьохтисячний розмір. Наприклад, в Твіну, у мене був Твін п'ятнадцятий рік, дві тисячі п'ятсот ес, він був важчий, ніж цей Ванфорд чотирьохтисячний. Ванфорд важить, якщо я не помиляюся, двісті двадцять грам в чотирьохтисячному розмірі, Твін дві тисячі п'ятсот ес двісті сорок п'ять грам. Повністю металічний. І що хочеться сказати, три сезони я ловив Twin Power'ом.
Також використовував там десять, дванадцять, п'ятнадцять грам. Товстолобія ним не ловив, тягався з крупною рибою, теж так жорстко експлуатував його. Але за весь час, що з ним сталося, це е, їхня болячка. Тут болт завжди підвідкручувався, його доводилося завжди підкручувати, тому що дужка розслаблялася і починався люфт. Ну, тут, якщо видно, теж він є маленький, але в твіна це болячка. Але по ходу, по люфтах за три сезони експлуатації з ним абсолютно нічого не сталося і близько. По Ванфорду, по люфтах, в принципі, нові якісь там не з'явилися, все добре, але оцей хід, може, треба смазку поміняти, не знаю. В принципі, він ходить, він крутиться, але вже відчувається, що вже пора йому на Т О. Я, якщо чесно, думав, що товстолоби його вб'ють набагато крепше, але, в принципі, в принципі, він вижив, він зміг це зробити. Хоча я як тільки міг його вбивав і не жалів його. Але Twin Power навіть в меншому розмірі твінчик показав себе куди краще. По ходу взагалі ніяких нюансів в нього не було. Як крутився, так і крутиться, його береш вообще без проблем. І що хочеться відмітити, що чотирьохтисячний Ванфорд порівняно з п'ятнадцятим твіном дві тисячі п'ятсотим на вагах десять, дванадцять, п'ятнадцять грам відчуває себе набагато гірше. Тобто ти робиш проводку на Ванфорд, ти відчуваєш якісь там тяжесть, сопротивлення приманки, ти чувствуєш на Twin Power, що три грама ти ведеш, що дванадцять грамів, там чотири, три з половиною дюйма приманку ти ведеш одинаково. Потужна, класна котушка. Ванфорд, на жаль, цього ну, не може робити, йому важко, що сім грам, що десять, дванадцять, там, в принципі, різниця є. Не скажу, що вона дуже відчутна, але є. Коли я його брав в чотирьохтисячному розмірі, я думав, от для такої рибалки, для дальняка, для більш-менш таких вагів десять-двадцять грам, я думаю, що він в мене сезон не проживе. Але не дуже дорога котушка, в принципі, вижила цей сезон без Т О. Ну, так нормально я його поганяв з великими вагами і, кажу, напевно, найбільший такий експеримент і найбільш жорстко для цієї катушки це було ці виважування товстолобі, як вони стартують для фрикціону. В принципі, з фрикціоном ніяких проблем не було. Я його то підтягував, то розслабляв, шнурок нуль п'ять, в принципі, треба було від фрикціона <laughs> строїти свої рибалки, контролювати, але не підводив ні шнур, ні котушка. Оце єдине, що я думаю, що механізм, звичайно, там вже трошки Підізносився, головна пара теж, я так думаю, буду відправляти на того, дивитися, що з ним там сталося. Але, в принципі, він мене здивував. Я думав, він мене розсипеться, якщо чесно, але ні. Але битву з Twin Power, якщо так порівняти навіть зі старим Твіном п'ятнадцятим, він програв. В принципі, хід, ну, не скажу, що він геть поганий, але відчувається вже така важкість, коли ти ведеш. Можливо, це тільки мастило. Я дуже на це надіюся. Поміняти мастило і буде все класно. Аби головна пара тут не прийшла взагалі в <laughs> негодність, не знаю. Але от що мені дуже понравилось, що реально по люфтах взагалі все супер. По люфтах все класно, фрикціон теж. Котушка для такого джига, в принципі, може бути. Не можу сказати, що, що ця катушка навіть в чотирьохтисячному розмірі для якогось там такого серйозного джигу, там двадцять-двадцять п'ять грам, я думаю, він не буде їх тягнути і не справиться з ними. А для такого там десять, дванадцять, п'ятнадцять, в принципі, можна чотирьохтисячного брати Ванфорда, він буде легший, ніж Twin Power в тому же розмірі. Ну, Twin, звичайно, буде набагато виносливіший і, в принципі, потужніший. Якщо це ще пі джі Twin, в рази, просто в рази буде потужніший, і це буде відчуватися. Але, в принципі, от бачите, він навіть не хоче зараз нормально крутитися. <laughs> Ну, є, є щось в цьому. Підубилась катушка. Як би цього я не хотів, але в мене було за метою от не жаліти його на крупних рибах, на всяких таких виважуваннях, не жаліти. В принципі, я результатом задоволений. Отже, чотирьохтисячний Ванфорд, в принципі, може слугувати як катушка для такого лайту далекобійного. І, в принципі, середні ваги, такі сім, десять, дванадцять, п'ятнадцять грам, він справляється і за сезон він у вас не улетить. На відміну від дві тисячі п'ятсотого і менших ванфордів, де вони реально дві тисячі п'ятсот і п'ять-сім грам за сезон його ушатують, він починає люфтіти всюди, в принципі. Ну, але хто як ним ловить, але так, що я бачу, що в мене був дві тисячі п'ятсотий Ванфорд, він дуже, дуже швидко вбивається. Котушка, як на мене, не дуже. А оцей чотирьохтисячний ем аш джі, в принципі, класно. Класно себе показав, я дуже радий, що так вийшло його провірити. І, в принципі, зроблю ТО і ще буду його ганяти і ганяти, поки він <laughs> взагалі не розсипеться.
Ну, така екстремальна експлуатація, я думаю, дуже непогано він пройшов цей експериментик, порадував трофеями мене. В принципі, за ті кошти, що я його взяв, він повністю себе виправдав. Не можу сказати нічого поганого. Це не топ-катушка, там якийсь суперхід чи суперпотужність, це не про нього. Але отак половити таким середнім лайтом, я думаю, саме те, що треба. Головне — це його вага. Ну і, і якщо рівняти з Twin Power, Twin однозначно краще. Але і ціна, звичайно, буде вища, набагато вища. А на цьому все. Ось такий невеличкий експеримент в мене, який тривав сезон, вдався. Сказав, що в мене вийшло за сезон, свої висновки. Ви коментуйте, може, в когось були подібні катушки, в кого вони як служать. Було б дуже цікаво почитати, подивитися, що ви можете сказати про Ванфорда. А на цьому всім дякую і всім пока!